Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні п'ятниця, 19 січня, і у нас сьогодні третій, а значить вже регулярний випуск для своїх по п'ятницям, тобто для підписників. Отже, не забувайте підписуватись, хто ходить на наш канал регулярно, кому подобається відео, хто бачив більше трьох і хоче дивитись їх далі. Слава Україні, слава її Збройним силам! Щодо теми сьогоднішнього відео. Сьогодні я вам розповім про три різні методики визначення рослинних жирів в молочних продуктах, зокрема в маслі вершковому. Покажу вам, як виглядають ці прилади, це обладнання для визначення рослинних жирів. Поговоримо про цих от дуже розумних людей, які окропом заливають масло і визначають масло чи спред. А в кінці буде розширена детальна відповідь на питання минулого відео, то що було в вівторок. І, власне кажучи, на цьому все. Що ж, почнемо. Але перед тим, як я розповім вам про різні методи вимірювання, я хочу вас трошки повернути все-таки до школи, можливо, до перших курсів інституту, особливо технарів, і нагадати, а що, власне, таке вимірювання? Робота з визначеннями, з назвами тих чи інших процесів, вона дуже важлива, вона дозволяє уникнути демагогії, цього словоблудія і сконцентруватися на суті питання. Нагадаю, одне з наших найважливіших визначень на каналі – це питання якості. Яковість дорівнює однаковість. Тобто це повторюваність продукта від партії до партії. Повторюваність за чим? За мікробіологічними, фізико-хімічними та іншими показниками. Класичне визначення, відповідність до стандартів, воно, в принципі, аналогічне. Але ви повинні розуміти, що ця сама відповідність, вона якраз і простежується по результатам вимірювань. Тобто кожен показник – білок, жир, волога, наявність корисних чи патогенних мікроорганізмів – це все результати вимірювань. Саме одним з таких вимірювань є вимірювання наявності чи частки рослинних жирів в молочних продуктах. Ну, зокрема, найпростіший приклад – масло. Важливий момент, який ви всі повинні розуміти, і я до нього буду весь час звертатися, полягає в тому, що більшість вимірювань фізичних величин, фізичних об'єктів є, увага, непрямі вимірювання. Я зараз наведу кілька прикладів на прояснення. Перший приклад. Ну, скажімо, вам треба виміряти висоту піраміди чи високого дерева. Ми звикли, що будь-яке вимірювання – це порівняння з еталоном. Тобто ми лінійкою чи метром міряємо там ширину своїх плечей, зріст своїх дітей і так далі. Уявіть собі, якщо у вас лінійка метрова, а вам треба поміряти якийсь дуже високий об'єкт. Тоді вчителька геометрії в школі вам розповідала, що ми можемо виміряти, скажімо, не саму піраміду, а її тінь, яка падає в той момент, коли тінь від лінійки нашої метрової, скажімо, менше в 100 раз. Тобто, коли тінь від лінійки дорівнює замість 100 см 1 см, то вимірявши тінь від піраміди, яка вже буде тоді, по-перше, на поверхні, по-друге, буде набагато менша, ми зможемо помножити на оцей коефіцієнт і отримати прогнозовану висоту піраміди. Інший, можливо, неприємний приклад, але такий простий і наглядний. Коли досліджують після автоаварії чи автокатастрофи, хто винен, вимірюють так званий тормозний шлях. І по цьому тормозному шляху, тобто непрямим вимірюванням, так, прогнозують, яка була швидкість автомобіля. І ще раз, міряють відстань, а прогнозують швидкість. Згідно показників в технічному паспорті автомобіля і таке інше. Так от, не буду далі продовжувати, але саме за цим принципом непрямих вимірювань влаштовані більшість, подавляюча більшість досліджень, в тому числі і в нашій молочній справі, і в фізиці взагалі. Тобто іде, наприклад, якесь опромінення потоками матеріалу, іде взаємодія з цим матеріалом, і потім досліджується результат цієї взаємодії. І на підставі цього результату вже фізики прогнозують, із чого насправді складався той чи інший матеріал. І так, практично всі дослідження у фізиків не прямі, а прямі, ну слухайте, це перекличка в класі чи в дитячому садку, коли дітей по головам порахували. Чи, скажімо, ви взяли яблуко, почистили його і висипали кісточки. От коли ви їх перерахували, то ви маєте однозначну, умовно однозначну відповідь, скільки зерняток було в тому чи іншому яблуці. Оце пряме дослідження. А тепер, по-перше, всім, хто дослухав до цього місця, велика дяка, ви найрозумніші. І по-друге, навіщо я вам все це розповідаю? А роблю я це тому, що, переходячи зараз до якраз методик, методології визначення рослинних жирів, я хочу сказати, що всі ці методики засновані на непрямих методах і на тому, що досліджується, власне, не кількість жирів, а відмінність в проходженні світла, чи інфрачервоного світла, чи якогось іншого через продукт з молочним жиром і через продукт з жиром рослинним. Крапка. На каналі міститься навіть два випуски з хроматографії. Я вам представляв там хроматографи. Було інтерв'ю з найкращим, найвідомішим хроматографістом України, паном Олексієм Серіковим. І ви могли йому задати свої власні питання. Друзі, ви повинні розуміти, що, скажімо, зміна не в додаванні рослинних жирів, а в зміна в джерелі молочного жиру так само буде призводити до суттєвих змін в аналізах. І, скажімо, додавання зневодненого молочного жиру насправді за більшістю методик буде показувати додавання рослинного жиру, рослинного, а не молочного. Причому в кількості такій від 15 до 25%. А це важливо.
Тому згідно українського ДСТУ є метод стеринів, це хроматографія, і вимірювання за цим методом вважаються арбітражними. Причому це не означає, що вони найкращі. От просто група фахівців вирішила, що кращого на сьогодні немає. Вони можуть помилятися. Тому хроматографія – це є найкращий метод. Ми його з вами обговорили в минулих відео. Зараз другий метод. Другий метод – це інфрачервоне опромінення. Прилад посилає пучок світла інфрачервоного на досліджуваний зразок, отримує інтерференцію цього світла, досліджує її і говорить: ви знаєте, от ми пустили на зразок, а коли ми пускали на зразок молочний, аналогічний, то різниця була така-то і така-то. Тобто цей прибор називається мілкоскан, найпоширеніший прилад в молочній промисловості світу взагалі. Він дуже ефективний, дуже дорого коштує, може коштувати 200, 300 і більше тисяч євро. Але принцип його роботи полягає в порівнянні з зразками. Тому щоденно тисячі спеціалістів по всьому світу збирають свіжі зразки масла, молока, проводять досліди і заганяють в програму результати цих дослідів. Тобто, якщо сьогодні мілкоскан в якійсь країні показав відсутність додавання, ну, скажімо, рослинного жиру, да, в якомусь зразку, то це не означає, що через рік, якщо б він досліджував ці самі зразки, він не показав би наявність рослинного жиру в цьому зразку. Можливо, йому просто не вистачало оцеї самої бази зразків. Це ще одна дуже важлива операція при вимірюваннях, а саме калібрування, калібровка вашого обладнання. Пам'ятаєте, що пряму ви можете побудувати на поверхні за двома точками, тому коли ви працюєте з pH-метром, чи так само з приладами, що вимірюють наявність молочного там, чи рослинного жиру за рахунок світла, да, інфрачервоного, ви повинні весь час ці прилади калібрувати. Якщо ваші зразки будуть не еталонні, то прилад буде показувати неправильно. І відповідно люди, які будуть апелювати до вимірювань на неправильно прокаліброваних приладах, будуть оперувати хибними даними. Крапка. Ще одним методом визначення, я б навіть сказав прогнозування кількості рослинних жирів в продукті, є чисто фізико-хімічний метод, заснований на тому, на здатності рослинного і молочного жиру інакше вести себе під час хімічних реакцій. На цьому заснований метод з використанням так званого числа Рейхерта-Мейссля. Вам не треба глибоко поринати, занурюватись в це питання, просто зрозумійте, що от є якийсь там показник, називається число Рейхерта-Мейссля, який для рослинних жирів і молочного жиру відрізняється, скажімо, там на порядок в 10 разів. Відповідно, якщо ви можете визначити цей показник, виміряти його для того зразка, що ви досліджуєте, і потім порівняти його з маслом, то за рахунок елементарної пропорції, тобто, грубо говоря, x плюс 10y дорівнює там результат. І вирішення цієї системи рівнянь ви зможете, ну, з точністю 10-20% спрогнозувати результат. Є рослинний жир чи немає. А необхідне лабораторне обладнання для цих хімічних дослідів, воно коштує 10-20 тисяч гривень, а не там 20-30 тисяч євро, як найдешевший хроматограф пана Сєрікова. На сам кінець представляю вам люмінесцентний прилад, так званий філін. Це найпримітивніший прилад, який, в принципі, користується попитом серед невеличких молочних заводів і просто досліджуючи колір. Так само, як в пунктах обміну валюти дивляться на 100-доларові купюри, так, в світлі ультрафіолеті, так само дивляться і на зразок масла. І теоретично, на мою особисту думку, якщо ви там рік будете на нього кожен день дивитися, то ви отримуєте якісь навички, які дозволяють вам спрогнозувати, що в цьому зразку плюс-мінус там 30-40% додатків є чи немає. Чому це важко? Тому що, в принципі, завжди важлива якість того самого продукта, спреду, масла чи маргарину. І в залежності від якості обробки у вас завжди буде велика-велика похибка. Тобто ви запросто зможете переплутати якісне масло, неякісне масло і спред. На мою особисту думку, треба дуже багато часу, навичок, щоб людина працювала тільки на цьому приладі і кожного дня досліджувала, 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 набирала досвід у порівнянні, увага, еталонних зразків масла, маргарину і спреду в різних пропорціях. Тобто, розумієте, от людина, це як лакмусовий папірець, вона бачить інший колір, і вона повинна чітко розуміти, а скільки було рослинного і молочного жиру в тому зразку. Якщо вона цього не знає, сенс втрачається. Крапка. Філін коштує десь біля 10 тисяч гривень, і повірте, навіть на філіні оці от результати по світлу, вони кращі, ніж те, що роблять наші деякі громадяни, коли мучають паяльними лампами масло або заливають його окропом, тому що, як я неодноразово писав, на виході вони мають різні структури того, що потануло. Масло дійсно інакше тане, але, по-перше, маємо три види масла – кисловершкове, солодковершкове і збоєчне масло. Вони всі будуть танути по-різному. Плюс ми маємо масло, яке застигало, кристалізувалося зразу в пачки, або ж те масло, яке перемелювали на м'ясорубці і потім знову ліпили докупи. Очевидно, воно буде танути інакше. На примирення позицій додам, що дійсно, якщо залити окропом чисте масло і чистий маргарин, то ви різницю побачите.
Крім того, ви можете побачити, наприклад, масло, в яке виробник додав сухе молоко. Бувають періоди, пам'ятаєте, травневе масло, коли білка не вистачає, і масло воно не тримає форми. Дійсно, хтось додає стабілізатори, а хтось просто сухого молока, щоб масло було плотніше. Так от, коли ви таке масло будете топити окропом, ви побачите згусточки невеличкі білка і будете розмовляти, розказувати, що це фальсифікація. Ні, це продукт ГОСТовський, тобто ДСТУшний. Крапка. Ну а тепер переходимо до, власне, питання попереднього відео.
Будь ласка, перед вами склад, етикетка, склад спреду, масло плюс рослинний жир. Це перед вами етикетка, склад масла натурального 100%. Не має значення з сіллю чи без. Увага, питання. За цими даними спрогнозуйте в ідеалі двома способами вміст рослинної олії в продукту.
Ну, давайте розбиратись. Перше, звідки два способи? Ми можемо аналізувати співвідношення рослинних і молочного жиру через холестерол. Холестерол – це друга назва холестерину, то що ви звикли. І через насичені жири, які, як мінімум в американських продуктах, виробники повинні вказувати на етикетці. Словосполучення насичені жири перекладається англійською як saturated fat, і ви можете бачити їх теж на етикетці. Перший спосіб, на мій погляд, надзвичайно простий, не треба бути технологом, Google вам на допомогу. І так, молочний жир має вміст холестеролу 30%, оливкова олія 0%, тому коли ми не читаємо на спреді те, що продукт має 15, це означає співвідношення рослинного і молочного жиру 50 на 50 крапка. Далі ми можемо спробувати аналогічним же чином через пропорцію і через кількість насичених жирів в спреді, довідково взявши кількість насичених жирів в молочному жирі і в оливковій олії, скласти систему з двох рівнянь і, згадавши, звичайно, що на етикетці спреду 5 із 11 грам це насичені жири, отримати систему двох рівнянь, розв'язати її і, відповідно, отримати вміст молочного і рослинного жиру в спреді. Дані показники в грамах відповідають співвідношенню 63 на 37% цьому продукту. Питання навіть не в тому, що довідники дають трохи різні цифри. Питання в тому, що ми отримали результат інший від 50 на 50. Тут питання переходить з площини арифметики, математики в площину фізики, і треба дати фізико-хімічне пояснення, яке й дала пані Юлія Смоканич. Тобто я її підтримую, в процесі виробництва спреду технологічні процеси приводять до того, що підсумковий показник по насиченим жирам змінюється. Це пояснення вже екстра. Для цього треба мати спеціальні технологічні знання, пані технолог, тому вона має приз поза конкурсом. А із всіх конкурсантів перше місце отримує у нас Alex PX8PD.
Ну що ж, на цьому все. В вівторок планова дегустація. Сподіваюсь, напівтвердих сирів України. Слава Україні та її Збройним силам. Переможемо. До наступної зустрічі.